Та й Що впаде?
Ні, ні. То я, будь ласка, дайте я сам, будь ласка.
Ідіть я ближче.
Ну що ви робите? Вам не холодно ото?
Трошки холодно.
А звідки приїхали?
Я з Житомирської області.
Я Київської області.
І ото самі крутите?
А що ж мені тут крутить?
Да, сам.
Малину он собрала, що ж дать, щоб вона пропала?
Надбавочка до пенсії, да?
Да.
Конечно. Літо там пашеш, а зиму тут фу... ще хуже стоять, чим там літом.
Пропоную таку тему. Збираємо все, що у вас є, я вас все купляю.
Ви що?
І додому відпочивати.
Правда.
Правда?
Ні, ви шутите.
Ні, я що мені жартувати?
Так що мірять насіння?
Міряйте все, важте. Тобі йдемо в машину. Поздоровкайся. Тобі помічник мій. шістсот сімдесят п'ять. Даю вам тисячу, та без решти.
Ой, Боже. Боже, хай вам Господь время, жизнь дає, і здоров'я, і, і, і все.
Вам даю тисячу. Це ще вам добавити.
Добавив.
Добавлю зараз.
Вам помогти нести машини?
Ви серйозно?
Ні, щоб баночки не побилися.
<laughs> Ні, не треба допомагати.
Може, кульок.
Це вас наче Бог спустив з неба.
Це що? Це правда, я даже мало вірю.
Не вірили, а от і, і все забрав.
Все забрали. І я поїду на Житомирську область.
І додому. Тортик купіть.
Купимо зараз.
Давайте, я, щоб не порвався кульок, я занесу сама, я піддержую.
Давай ще, ще, Фаїна, дай.
Ні, ні. Я, с- я, я візь...
Ні, минутку.
Нормально, нормально.
Він сам візьме.
Да я...
Ні, що Що впаде?
Ой, ідіть я ближче.
То я, будь ласка, дайте я сам, будь ласка. Ну що ви робите? Давайте, давайте я акуратно.
Та ви то я знаю, ну не дай Бог, щоб не порвалося.
Ой, ладно, ну ви, конечно.
Оце друге діло.
Все, до побачення.
Спасибо вам.
Бережіть себе, щоб у вас все було добре.
Спасибо велике. Спасибо.